Так, полетіли. Дві сотки, хевік. Ну, прикольно кинув по сетапчику. Мені подобається. Арта 92. О, угу. Набереш. Свою артою. У Дімона затримка. Та ні, я кажу, на Ютубі затримка. На Ютубі затримка 20 секунд. Нормально, він там прокатує. Чи же не той? Та ну таке. Яму падать хоче, да? Дімон, тебе сотні, Дмитро, тебе світло вирубають? Ти же десь там в моїх краях живеш? Ну я ж кажу, мене вирубають десь по 1,5 години. Яка це шальна тичка була? Яка це тільки шальна тичка? Ви бачили, я кидаю йому щоку, воно в планку полетіло. В планку! 4 рази по 2 години, капець. Це, походу, десь примазаний, чи що? <laughs> Де не грилі? Де грилі, скажіть? Ну вже базу беру, дивіться. Нормальний бій. Так, гриль один там. А взагалі не вимикаю. Ти не кажи, де живеш. <laughs> Ось тут трубачі робить хто? Я?
У мене також інвертор. Інвертор і два кума. Бля, я хотів до них на базу заїхати, але це небезпечно. Та ну. Як ви так читаєте карту, скажіть, на своїх грилях? Раз на день так, в мене також десь так само. Тільки я ж кажу, там ненадовго, типу на години півтори. Два будинки на районі, ну це якась елітка. Це якийсь елітний район. ВГ крутить бізорду, та де? Та де? Де таке бачиш? Один раз мені повезло з вертухою, ти кажеш, що ж мені крутять. Якийсь бій дебільний. Я ризикну, я зайду. Якщо я зайду на горку, то я виграю бій. Я ризикну. Я не очікую 100%. А, на лінії тролейбусного депо. Понятно. Ну, бачите, там, де критична інфраструктура, то вони не трогають. Всякі там розв'язки, лікарні і так далі. Юра, привіт, дякую за вподобайку велике. Привіт, привіт. Дякую за лайкос, дядько.
Флеймсонг набереш. Продавай електроенергію, кажи, що на хаті заряджаєш, а кум по 8 гривень за кіловат. Та я що такий? Якщо треба, то безкоштовно заряджу. Ти сам звідки? Черкаська область. Черкаська область. От тут звідки він шарить, що я тут можу стояти? А, блін, він ж бачив. По міні-карті я це я туплю. Не жашків? Ні-ні. Живу недалеко від Сміла. А що, 260 зараз запушить цього. Треба гриля якось добить, походу. О. Як вам такий шотик, норм? Шотик номер 2. Угу.
Є пробиття. Пробиття. Траки пошкоджено. Гусениця пошкоджено.
Ні, не золотоноша. Ні-ні. Зараз ми граємо в угадайку, чи що? Граємо в угадайку.
Пробили броню. Ця так припинити стеження. Чекаю наказу відкрити вогонь. Змінити ціль. Ціль уражено. Бачу ціль. Слухаюсь припинити стеження.
Щоб було нормально стрельно, да і все.
Зіткнила, рух неможливий. Ціль уражено. Знову на ходу. Гусениця може порватися.
Прикинь, він мене зловив.
Гусениця.
Зроблено, можна рушати. Знищено.
Прикинь, він мене зловив. Чорт. Ой, де ж той артоводік, де його шукати, скажіть. У мене для нього фугасик є? Bizzord Лев.
Є пробиття.
Треба було два підкола зробити. <laughs>
Ціль знищено.
От коли не треба, летить прямо в точку, а коли треба, то самимо. Да. З Виногородку вітання за войс. З Виногородку я там був разочок. Привіт, привіт. Граю біля батареї, пишіть, що вже сіло, вимикаю танки, пише, що ще півзаряду, то хаває гра енергії, да. Всі ми знаємо, що ти живеш в кармані Кудмуда. <laughs> Цікавий факт, або там крутять, факт, факт. Цікавий факт, що це факт. Що я там взяв? ФАДІНА, да? ФАДІНА, Бредлі Волтерса, Калібр і Воїн. Таке. Навіть майстра дали, прикиньте. Я жорсткий чи що? Я жорсткий, сюди.